Ви коли-небудь помічали, що з роками стає важче підійматися сходами або довго стояти на ногах? Це не випадковість. Саме ноги слабшають першими, і якщо їх не підтримувати, то з часом це може призвести до серйозних проблем. Але не хвилюйтесь! Ми підготували для вас список із 10 продуктів, які допоможуть зробити ваші ноги сильнішими, витривалішими та здоровішими. Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – здоров'я наших ніг. Дивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, які корисні речовини потрібні вашим ногам і як правильно включати ці продукти у свій раціон. Ноги несуть найбільше навантаження протягом усього життя, і з часом вони можуть втрачати силу та витривалість. Основна причина – вікове зменшення м'язової маси, яке починається вже після 30 років, а після 50 цей процес прискорюється. Гіподинамія – малорухливий спосіб життя – одна з головних причин ослаблення ніг. Якщо ми мало рухаємося, м'язи поступово слабшають і втрачають свою функціональність. Дефіцит білка і важливих мікроелементів – кальцію, магнію, калію – у раціоні спричиняє втрату м'язової маси, проблеми із суглобами та підвищену втомлюваність ніг. Порушення кровообігу, недостатній кровотік призводить до ослаблення м'язів, судом і навіть болю в ногах. Збільшення ваги, зайві кілограми створюють додаткове навантаження на ноги, що ускладнює рухливість і пришвидшує їхнє ослаблення. Нестача фізичних навантажень, відсутність регулярних вправ для зміцнення м'язів ніг призводить до їхнього ослаблення та зменшення витривалості. Саме тому так важливо правильно харчуватися та вести активний спосіб життя, щоб зберегти силу та здоров'я ніг. Щоб мати здорові та міцні ноги, необхідно не лише займатися спортом, а й правильно харчуватися. Саме їжа відіграє ключову роль у зміцненні м'язів, суглобів і кісток. Деякі продукти можуть покращити витривалість, запобігти запаленню та допомогти уникнути судом. Давайте розглянемо 10 найкорисніших продуктів для здоров'я ваших ніг. Лосось і жирна риба. Лосось, скумбрія, сардини та інші види жирної риби є незамінним джерелом омега-3 жирних кислот. Ці корисні жири сприяють зменшенню запалення у суглобах, що особливо важливо для тих, хто веде активний спосіб життя. Окрім цього, білок, який міститься в рибі, допомагає відновлювати м'язи після фізичних навантажень. А вітамін Д сприяє засвоєнню кальцію, що зміцнює кістки. Яйця. Яйця – це справжній суперфуд для спортсменів і всіх, хто хоче мати сильні м'язи. Вони містять високоякісний білок, який допомагає у відновленні м'язової тканини після фізичних вправ. Крім того, яйця багаті на амінокислоти та вітамін Д, які позитивно впливають на ріст і зміцнення м'язів.
Шпінат. Цей зелений листовий овоч – потужне джерело заліза, кальцію та магнію. Залізо сприяє покращенню кровообігу, що важливо для живлення м'язів киснем. Кальцій зміцнює кістки, а магній запобігає м'язовим судомам. Регулярне споживання шпинату допоможе зберегти гнучкість і силу ваших ніг. Банани. Банани – це натуральний заряд енергії для ваших ніг. Вони містять калій, який допомагає підтримувати баланс рідин в організмі, запобігає м'язовим судомам та покращує витривалість. Також банани містять вуглеводи, які швидко поповнюють енергетичні запаси після тренувань. Горіхи та насіння. Мигдаль, волоські горіхи, насіння чіа та льону є чудовими джерелами корисних жирів, білка та мінералів. Вони сприяють відновленню м'язової тканини після навантажень, а також допомагають підтримувати еластичність і міцність суглобів. Наприклад, мигдаль містить вітамін Е, який має потужні антиоксидантні властивості та захищає м'язи від пошкоджень. Червоне м'ясо. Нежирне червоне м'ясо, яловичина, телятина містить багато заліза, яке необхідне для транспорту кисню до м'язів. Це особливо важливо для людей, які займаються спортом або мають активний спосіб життя. Крім того, у м'ясі є креатин – речовина, яка сприяє збільшенню сили та витривалості. Молочні продукти. Йогурт, сир, кефір та інші молочні продукти є чудовим джерелом кальцію та білка. Кальцій допомагає зміцнити кістки, а білок сприяє росту та відновленню м'язової тканини. До того ж, пробіотики, які містяться в йогурті та кефірі, позитивно впливають на травлення, що важливо для ефективного засвоєння поживних речовин. Бобові. Чечевиця, нут, квасоля та інші бобові культури містять велику кількість рослинного білка, клітковини та заліза. Вони сприяють відновленню м'язів, підтримують стабільний рівень енергії та допомагають уникнути дефіциту заліза, який може викликати втому та слабкість у ногах. Оливкова олія. Ця олія відома своїми протизапальними властивостями. Вона допомагає підтримувати здоров'я суглобів, зменшуючи ризик болю та набряків у ногах. Додавання оливкової олії до раціону сприяє кращій роботі серцево-судинної системи, що позитивно позначається на кровообігу у ногах. Вода. Останній, але не менш важливий пункт у нашому списку – це вода. Адекватне зволоження організму є ключовим для правильної роботи м'язів і запобігання судомам.
Достатня кількість рідини допомагає уникнути зневоднення, що може спричинити втому, слабкість та болі в ногах. Тому варто слідкувати за своїм водним балансом і пити достатню кількість води протягом дня. Щоб отримати максимум користі для здоров'я ніг, важливо не просто знати про корисні продукти, а й уміти правильно включати їх у свій щоденний раціон. Ось кілька простих ідей для кожного прийому їжі. Сніданок. Початок дня має бути поживним і насиченим вітамінами та мікроелементами. Омлет зі шпинатом і сиром – це чудове поєднання білка, заліза та кальцію. Яйця містять високоякісний білок, який необхідний для м'язів, а шпинат – джерело заліза, що підтримує кровообіг. Сир додає кальцію, що важливий для кісток. Вівсянка з горіхами та насінням чіа – цей варіант містить складні вуглеводи, які забезпечують енергію на довгий час. Насіння чіа багаті на омега-3 жирні кислоти, які зменшують запалення в суглобах, а горіхи додають здорові жири та магній, що запобігає судомам у ногах. Обід. Середина дня – час отримати збалансований комплекс білків, корисних жирів та вуглеводів. Запечена риба з кіноа та овочами – чудове джерело омега-3 та легкозасвоюваного білка. Кіноа містить всі необхідні амінокислоти, а овочі додають клітковину та вітаміни. Таке поєднання допомагає підтримувати здоров'я м'язів та суглобів. Салат із бобовими та оливковою олією. Бобові, такі як квасоля або нут, забезпечують рослинний білок та клітковину, що сприяє нормальному травленню. Оливкова олія є джерелом корисних мононенасичених жирів, які допомагають зменшити запалення. Вечеря. Увечері важливо отримати легкозасвоювані білки та корисні вуглеводи, які не перевантажуватимуть організм. Тушкована яловичина з квасолею та зеленню. Яловичина містить залізо, що підтримує здоровий кровообіг, а квасоля – клітковину та білок. Зелень додає вітаміни і антиоксиданти, що сприяють відновленню організму. Йогурт із медом і горіхами – чудовий варіант легкої вечері або десерту. Грецький йогурт багатий на пробіотики, які покращують травлення, мед дає натуральну енергію, а горіхи додають здорові жири та магній. Перекуси. Правильні перекуси допомагають підтримувати рівень енергії протягом дня без переїдання. Банани – відмінне джерело калію, що допомагає запобігати судомам у м'язах.
М'язах. Жменя мигдалю містить вітамін Е, антиоксиданти та корисні жири. Грецький йогурт із насінням льону – поєднання білка, омега-3 і клітковини, яке сприяє відновленню м'язів і покращенню роботи кишечника. Як бачимо, включити корисні продукти у щоденний раціон легко, якщо правильно комбінувати їх між собою. Головне – слідкувати за балансом білків, жирів та вуглеводів і підтримувати організм якісним харчуванням. Щоб організм отримував максимум корисних речовин, важливо не тільки включати корисні продукти в раціон, але й правильно їх поєднувати. Деякі вітаміни та мінерали краще засвоюються разом, посилюючи корисну дію одне одного. Залізо плюс вітамін С. Залізо необхідне для транспортування кисню в організмі, і його нестача може викликати втому, слабкість і зниження витривалості. Але важливо знати, що залізо з рослинних продуктів, негемове залізо, засвоюється гірше, ніж із тваринних джерел. Вітамін С допомагає суттєво покращити засвоєння заліза, роблячи його більш біодоступним. Корисні поєднання: шпинат або бобові, плюс цитрусові, наприклад, сочевичний салат із лимонним соком, червоне м'ясо плюс болгарський перець, яловичий стейк із салатом, що містить перець, гречка плюс ягоди, гречана каша з полуницею або смородиною. Омега-3 плюс вітамін Д. Омега-3 жирні кислоти допомагають зменшити запалення, покращують стан суглобів і серцево-судинної системи. Вітамін Д, у свою чергу, необхідний для засвоєння кальцію та зміцнення кісток. Оскільки він жиророзчинний, його корисно вживати разом із продуктами, багатими жирами. Корисні поєднання: жирна риба, лосось, скумбрія, плюс молочні продукти, наприклад, рибна запіканка з сиром або рибний салат із йогуртовим соусом, яйця плюс риб'ячий жир, наприклад, омлет із червоною рибою, грецький йогурт, насіння льону або волоські горіхи. Допомагає підтримувати баланс жирних кислот. Калій плюс магній. Калій і магній працюють разом для підтримки водно-сольового балансу, нормального скорочення м'язів і запобігання судомам. Калій регулює тиск і роботу серця, а магній допомагає розслабити м'язи та зняти напруження. Корисні поєднання: банани плюс йогурт – чудовий варіант для перекусу або смузі. Авокадо плюс насіння гарбуза, салати або тости з авокадо. Якщо правильно комбінувати продукти, можна значно покращити їхню ефективність і отримати максимум користі для організму. Використовуйте ці поєднання в своєму раціоні, і ваше здоров'я, витривалість та самопочуття помітно покращаться.
Ось кілька важливих рекомендацій, які допоможуть досягти кращих результатів. Фізична активність. Регулярні фізичні навантаження необхідні для підтримки м'язів у тонусі, покращення кровообігу та зміцнення суглобів. Вправи для ніг допомагають розвивати силу, витривалість і гнучкість, а також зменшують ризик травм. Корисні вправи. Присідання розвивають м'язи стегон і сідниць, покращують витривалість ніг. Випади зміцнюють квадрицепси, литкові м'язи та покращують координацію. Стрибки на місці або зі скакалкою чудово тренують серцево-судинну систему та м'язи ніг. Піші прогулянки знижують ризик варикозу, покращують циркуляцію крові. Плавання – відмінне кардіотренування без зайвого навантаження на суглоби. Регулярне виконання цих вправ допоможе зміцнити ноги та зберегти їхню функціональність надовго. Контроль ваги. Надлишкова вага створює значне навантаження на ноги, особливо на суглоби колін та стоп. Це може призвести до передчасного зношування анені суглобового хряща, болю та запальної часи прейсів. Як контролювати вагу? Дотримуйтесь збалансованого харчування. Уникайте надмірної кількості цукру, швидких вуглеводів та трансжирів. Підтримуйте фізичну активність. Навіть 30 хвилин ходьби щодня допоможуть підтримувати здорову вагу. Стежте за співвідношенням калорій. Витрачені калорії мають відповідати кількості спожитої їжі. Пийте достатньо води, щоб уникати набряків та покращити метаболізм. Здоровий баланс між харчуванням та активністю допоможе зменшити навантаження на ноги та зробить рухи комфортнішими. Регулярність у харчуванні. Організм потребує постійного надходження поживних речовин, тому важливо дотримуватись режиму харчування. Це забезпечить стабільний рівень енергії, допоможе підтримувати метаболізм і запобігати переїданню. Як підтримувати регулярне харчування? Розподіляйте прийоми їжі рівномірно протягом дня. 3 основні прийоми плюс 1-2 перекуси. Не пропускайте сніданок, це допомагає запустити обмін речовин і заряджає енергією. Уникайте великих перерв між прийомами їжі, щоб не відчувати сильного голоду та не переїдати ввечері. Їжте різноманітно, щоб організм отримував усі необхідні мікроелементи та вітаміни. Наші ноги виконують щодня величезну роботу, підтримуючи нас у русі, допомагаючи залишатися активними та забезпечуючи якість життя. Щоб вони залишалися сильними, витривалими та здоровими, необхідний комплексний підхід, який поєднує фізичну активність і правильне харчування. Передусім, регулярні фізичні навантаження відіграють ключову роль у підтримці здоров'я ніг.
Силові тренування допомагають зміцнити м'язи, що підтримують суглоби і зв'язки, а кардіонавантаження покращують кровообіг, сприяючи насиченню тканин киснем та поживними речовинами. Важливо не лише виконувати вправи, а й приділяти увагу розтяжці, щоб уникати спазмів, скутості та травм. Не менш важливим є харчування. Включення в раціон корисних продуктів може значно вплинути на стан м'язів і суглобів. 10 продуктів, які ми розглянули, допомагають зміцнювати м'язи, покращувати кровообіг, зменшувати запалення та підтримувати енергетичний баланс організму. Наприклад, білкова їжа, така як риба, яйця та бобові, необхідна для відновлення та росту м'язів. Омега-3 жирні кислоти, що містяться в рибі, допомагають зменшити запальні процеси в суглобах. Кальцій і вітамін Д, які є в молочних продуктах, сприяють зміцненню кісток, а магній, що міститься в горіхах і насінні, допомагає розслаблювати м'язи і запобігати судомам. Окрім харчування, важливо також дотримуватися питного режиму. Вода відіграє ключову роль у процесах метаболізму та допомагає зменшити ризик судом у ногах. Зневоднення може призвести до втоми, зниження витривалості та порушення роботи м'язів, тому слід випивати достатню кількість рідини протягом дня. Здоров'я ніг також залежить від способу життя. Надмірна вага створює додаткове навантаження на суглоби, що може призвести до їхнього передчасного зношування. Тому важливо слідкувати за балансом між спожитими і витраченими калоріями, вибираючи корисну їжу та залишаючись активними. Отже, якщо ви хочете, щоб ваші ноги були сильними, здоровими і витривалими, дотримуйтесь простих, але ефективних принципів, правильно харчуйтеся, ведіть активний спосіб життя, контролюйте вагу і підтримуйте водний баланс. Ваші ноги будуть вам вдячні, а ви зможете насолоджуватися рухливістю та комфортом протягом усього життя.